Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Це я, Ваня Рассел, ваш музичний критик, член журі головних музичних премій, людина, яка в кожному відео нагадує про курс по мобільному монтажу. Взагалі цього відео не мало бути новим, просто так мене закидали в діректі питаннями: "Боже, Ваня, Ваня, що сталося, як ти відреагував" і так далі.
Нічого собі.
Хто не підписаний в мій інстаграм і телеграм і не знає, що трапилось, то зараз все розповідаю. Мене часто артисти запрошують на свої концерти, щоб там написати якусь рецензію, але я завжди з тих людей, що якщо мене запросили, якщо мені щось не сподобалось, то я про це кажу. Тобто це абсолютно нормально. Завжди ходячи на шоу, на концерти українських зірок, я, перш за все, ви знаєте, що я звертаю увагу на вокал. Для мене артист, співак, співачка — це перш за все про живий, якісний, впевнений вокал. Звичайно, потім я дивлюсь на шоу, я звертаю на технічні моменти. За останні роки для мене походи на концерти, вони перетворились такі, знаєте, я не міг ніколи розслабитись. Я весь час концентрувався на чомусь. Цього разу мене Кола запросила на свій другий палац спорту. На першому я не був, також запрошувала, мене не вийшло на перший піти. Це було 8 березня, і я пішов зі своєю сестрою. І цього разу я вирішив: Ваня, не йди як Ваня Рассел, да, а піди просто як раніше до Ютуба. Ти ходив на концерти і не звертав увагу на якісь технічні моменти. Скажу чесно, у мене не було ніяких очікувань від концерту Кола, тому що я знаю репертуар, знаю, що там якесь супер-мега-шоу ждати, як це робить Полякова, ну, не потрібно. І так сталося. Насправді, коли ти нічого не очікуєш, ти отримуєш набагато більше. Я виключив цього свого Ваню Рассела і просто отримав задоволення. І скажу чесно, я був вражений, наскільки Кола вокально підкована, наскільки вона вміє якісно, ідеально співати. Тому що більшість зараз дуже сильно обробляє голос в студійці і наживо, потім, коли вони співають, воно дійсно відрізняється. Я вперше за довгий час насолодився саме концертом. Якщо казати про шоу, то, можливо, мені не вистачило танцюристів на сцені, щоб вони заполонили всю цю сцену. Але я отримував, знаєте, ось цю якусь теплоту домашню, яку я давно от не отримував на якихось, ну, шоу, скажімо так. І я дійсно був розслаблений, мені все подобалось. І я такий, ну, вау! Єдине, що мені не сподобалось, це в Коли оці заготовлені фрази. Я знаю, що Колу розкритикували за те, що за прослуховування російської музики в неї були дійсно заготовлені якісь там монологи. А ну, Кола не Монатік. У нас тільки один Монатік вміє отак от прямо в душу своїми словами залітати. Там колись Ліда Лі намагалась, теж в неї не вийшло. Я пам'ятаю, коли Кола виступала на більш менших майданчиках, це буквально ще пару років тому, вона, по-моєму, в Білітажі виступала чи де давала концерт. І в неї взагалі на концертах вона, я з Колою по гумору, то, знаєте, по жартам дуже ми сходимось, тому що в неї такі, знаєте, жарти з підколкою, вона вміє сама з себе посміятися, і вона тоді, от вона якось щиро жартувала між піснями, мені це подобалось. Тут я відчув, що це текст заготовлений, це суб'єктивна думка, все було прекрасно. Я такий, боже, думаю, Це був такий приємний, теплий вечір. Я сидів з знайомими друзями шоу-бізнесу в секторі. І ми так кайфували. І в мене є така штука, коли під час концерту я не беру телефон в руки. Для мене це вищий рівень, коли артист захоплює твою увагу. І я там зняв був одну сторіс з Роксоланою, з Аню Тулєвою, і все. І я просто дивився, насолоджувався. Я не хотів дивитися через екран телефону на Колу. Для мене вона наскільки захопила мою увагу, так, мені наскільки було класно, що я просто не брав телефон в руки. Я вважаю, що це дуже класна якість артиста. Але <laughs> недовго музика грала. Під час концерту Кола в мікрофон почала кричати звукорежисеру, що вона себе не чує, що те, зробіть мені гучніше те, те. Ну, я такий, якось це дуже сильно підозріло все звучить. Ну, думаю, хорошо. Думаю, в когось знайду це відео в Тіктоці. Думаю, якраз в мене оці підбірки, які мільйони збирали, да, там лажі на сцені, там фонограма виключається, з мікрофони виключається. Мене завжди думав, о, буде якраз контент для моєї підбірки.
У мене немає барабану, в мене немає басу, в мене немає голосу. Стало все гірше в 58 разів. Поки ви не зробите звук, я не буду виступати. Дякую. Я не можу співати, це ад. Ти йдеш туди і правиш мені звук, виставляєш мені, як все було спочатку. Я співати не буду в таких умовах. Я не лох.
Я самая пиздатая, блядь.
Виявилось, що це контент для цілого відео. Тому що потім я пішов у фан-зону вже зі своєю сестрою, думаю, так, ну, треба потанцювати, хоча у Коли така музика не вся, що потанцюєш. Але думаю, ну ладно, треба потрясти своїм жиром, скажімо так. І просто в один момент у Коли зриває кришу. Не ту, яка стояла на сцені. Вона просто починає харити свого ж звукорежисера, свою команду, кричать, що вона їх повбиває, що вона це і не буде співати. У мене таке було питання, типу, або це спеціально придуманий момент, да, інфопривід, щоб потім це в Тіктоці вірусилося, або вона себе дійсно не чула, але що з нею? Справа в тому, що коли ти себе не чуєш на сцені, крім того, що ти не можеш попадати ідеально в ноти, ти ще, коли артист себе не чує, він відстає по темпу пісні. А зважаючи на те, що це з палац спорту, там могло би бути відставання на одну секунду. Я все-таки думаю, що коли себе чула, просто якби вона себе дійсно не чула, вона би відставала. Але вона жодного разу не відставала від музики.
Нічого собі.
Кола, вона дійсно професійна співачка, вона багато років займалася вокалом і займається. І вона дійсно може співати в тональність, вона дійсно може сама собі прорахувати і співати. Тобто, зважаючи на її досвід, Те, що вона себе не чула, не було видно цього на сцені. Тож, чула вона себе, не чула – це велике питання. Але поведінка, яка була на сцені, ну я жодного артиста ніколи не бачив такої поведінки і такої розмови зі своєю командою. Колись, в якомусь році, 2017-му, напевно, на Віві, коли Полякова виходила виступати, в неї також не працювали вушні монітори. Що вони зробили? Вони просто зупинили виступ і просто лагодили. Але Полякова не вела себе так, як вела Кола.
Діло в тому, що я перший раз в житті зібралася вживу співати. Треба полагодити, щоб все було як треба. Поддержите, дорога Україна! Это совсем другой энергия получается. Не, ну я не могу работать с другим энергом, мне все высказано. Оркестр туда и все.
І дякуємо, це була неймовірна Оля Полякова.
Ой, хтось зглазив! Ой, хтось зглазив! Подумали, боже мій, це Полякова, цілий день на сцені.
Ваші овації.
Є тихий чек, який вони могли б, ну, дійсно зупинити виступ, зайти за куліси, все налаштувати і продовжити концерт. Сказати один раз, що, друзі, зараз в мене проблеми зі звуком, все, зробити тихий чек, все налаштувати на планшетки і вийти знову на сцену.
Хлопці там в будці, що ви дивитесь? Давайте щось робіть. Щось робіть там, а?
Був концерт класний, ну, думаю, окей, будуть відео для якоїсь підбірки на Ютубі, ідеально, класний контент. Але потім на сцені появляється Parfeniuk. І просто починається якийсь базар.
Я сказала, я не буду співати в таких умовах. Хай знають всі і буде. У мене розборки. Почекай, пожалуйста.
Ну давай, разбирайся, что, если что-то надо, маякуй, Настя.
Почекай, пожалуйста, я зараз розберусь, а ти мене почекай.
Є-є-є!
Зараз же. Я не можу співати, це ад.
Врубай! То!
Це ужас.
Палац спорта! Врубай! І я тебе!
Давай, погнали співати нашу пісню, неймовірно!
І мені здалося, що в матриці нашого життя змінили код, і з цього концерту ми переключились на концерт якоїсь інстасамки. Я не знаю, це просто був... Кола теж прогнулась під нього і почала вести себе так, як він. І я такий, боже, що відбувається? Все було добре, все було добре до цього моменту. Далі починається їх спільна пісня. І я чую, що поки вони співають, в них в підкладці звучить дабл-вокал. І Parfeniuk же ж співає в це, ну як співає, не попадаючи не в тональність, з'їжджаючи по нотам. І мене просто, я такий, що відбувається? Для мене це шок, тому що Кола — співачка, яка роками напрацьовувала свій репертуар, яка роками йшла до цієї популярності, яка роками займалася вокалом і займається щодня своїм голосом, робить дует, ну, з людиною і запрошує в палац спорту з людиною, яка, ну, не вміє співати. Я розумію, що Parfeniuk на хайпі, він популярний, чому не зробити з ним фіт, але Parfeniuk, він студійний виконавець, він не співак, він виконавець. Його записали в студії, прорівняли вокал, зробили йому все хорошо. Він стрімінговий артист. Він студійний артист. І для мене це, ну, зі сторони Коли, це перш за все неповага до себе. Ти роками йшла до цієї популярності, ти займаєшся вокалом, ти професійна суперспівачка. І, ну, окей, зроби. А, перед цим же ж був дует з Монатіком. Вау, нова пісня. З Адамом, ще там хтось був. Це було гарно, це звучало. А коли вийшов Parfeniuk, це, ну, це не те, що не звучало, я не зрозумів Колу в цей момент. Звичайно, я вийшов на емоціях, накатав сторіс, тому що ще в Парфенюка оця хубба бубба <laughs> вийшла. Це просто, я просто в шоці. Там текст просто, я не розумію, про що ця пісня. Висновок про Колу. По-перше, Насті не потрібно висловлюватися так на сцені, так бикувати на свою команду. Ну, Настя, ти же леді. Як можна так висловлюватись на сцені? Ти же леді.
Я самая пиздатая, блядь.
І також не потрібно прогинатися під якісь тренди, тому що вона для мене професіонал у вокалі. Для мене Кола завжди була про душу, про щирість, про емоції. І щось пішло не так. Закрили історію з Колою, продовжимо про Парфенюка. У нас в шоу-бізнесі всі такі ніженки, просто тільки роби їм вилизування попки просто, що всі такі хороші, класні. От, типу, ніхто не може сприймати адекватну критику, аргументовану. Всі ображаються. Parfeniuk образився, обідився, коротше. Коротше, написав, зробив репост моїх сторіс, де я писав про нього, написав, що я там поганий критик, хуйовий критик.
Во-первых, на каком основании ты имеешь право, ну, указывать мной? И я буду делать то, что я захочу. И говоришь на меня, переводишь на себя, поэтому, ну, посмотри на себя в зеркало.
Що розбери, що таке фонограма. А я розкажу, що таке фонограма. Перш за все, фонограма – це записаний аудіозапис. Фонограмою називають навіть мінусовкою. Якщо це мінус, який грає, це називається фонограма мінус. У мене було таке відео. Є фонограма плюс, де звучить студійний вокал. І ти або відкриваєш рот, або підспівуєш. Є double, це також фонограма, ну, плюс, але double для мене це double, коли звучить твій записаний студійний вокал десь на приспіві, або десь на куплетах, на якихось словах, щоб усилити оцей ефект, знаєте. Але коли double звучить повністю всю пісню, це називається фонограма плюс. І неважливо, в тебе включений мікрофон, не включений, в тебе грає фонограма плюс. То, і репостнув він рілс моєї пісні «Колискова», типу, я взагалі не поняв. А можете мені написати, що крінжового в цьому рілс? Ні, серйозно, може там херово виглядаю, херово співаю.
Накриє плащем нас з тобою удвох, поруч ти і все раптом стихає. Що потрібно нам ще зберегти цю любов. Ти співаєш, а я Засинаю. Співай, співай, коли болить. Співай, співай мені в цю мить.
Ну, я думав, що він репостне там грав під оракулу. Кстати, Parfeniuk, можу продати тобі цю пісню за 20 тисяч доларів. Класна пісня в класний твій репертуар. Вона в мене дуже популярна. Послухай. Коротше, репостнув, типу, знаєте, це називається самий найкращий метод защити — це напад. Коротше, <laughs> якщо в нього погані пісні, то він репостнув мою пісню, значить, я казала, ти казала, ти пісюн, нет, ти пісюн, ти дурак, нет, ти дурак. От, коротше, ось так. Коротше, образився. Я вважаю, що Парфенюку замість того, щоб ображатися, потрібно, ну, наняти вчителя з вокалу. Це абсолютно нормальна, класна практика. Він написав, щоб я розібрався, узнав, що таке фонограма. Ну, давайте подивимось приклад з його концерту, де почуємо, ну, дабл.
Я музикант тону, в очах твоїх тону, де відкопав таку. Моя люба, є-є-є.
У нього всю пісню грає студійний вокал. Потім йому міняють мікрофон, і він щось собі далі підспівує, не попадаючи в ноти. Дивіться, я навіть не кажу, що Parfeniuk не поважає свою аудиторію. Якщо він поважав би, він дійсно наняв би вчителя з вокалу і навчився класно інтонувати, дихати під час виступу, попадати в ноти, в тональність, придумувати якісь гармонії, мелізми і так далі. Ну, він цього не хоче робити. Окей.
Окей.
Насправді я зрозумів, що Parfeniuk молодець в тому плані, що він зрозумів, що є аудиторія, якій, в принципі, пофіг. Дабл, плюс, попадаєш в ноти, не попадаєш, хуба-буба, чи... Ні, Парфенюка є же ж нормальні пісні. Раніше він випускав класні пісні з хорошими текстами. Зараз щось з нього пішло. Не знаю, я розумію, що в нього там оце ситуації там не самі найкращі, але окей. Тут же ж проблема насправді не в Парфенюку, а в людях, які хочуть це слухати. І він використовує цю можливість. Він знайшов свою цю лазейку. Знаєте, зараз дуже популярні в трендах Ютубу ці якісь весільні пісні, що попало. Я просто в шоці. Да, таке дурня популярна. Чому в мене пісня «Граф під Дракула» так вистрілила? Тому що, ну, хоча вона дуже там глибокий сенс, дуже глибокий сенс в цій пісні. Просто подано так поверхносно. Люди хочуть такої дурні. Я розумію, що ми всі їдемо, а у нас їде криша у всіх. І Parfeniuk це використовує. От в цьому плані він, звісно, молодець. Але те, що він там співає в пісні «Я музикант», окей, він вміє грати там на чому він там вміє грати, але він має пам'ятати, що самий головний інструмент у артиста – це його вокал, це його голосові зв'язки, які потрібно налаштовувати, якими потрібно займатися.
Як це роблять інші артисти щодня. Ну, не всі, звісно, да, але якщо ти хочеш класно співати наживо і не використовувати дабли, плюси, потрібно займатися своїм голосом. Ще раз, замість того, щоб ображатися, краще звернутися до вчителя з вокалу. Все. Просто вишенька на торті. Знаєте, коротше, я з цього всього, типу, дивлюсь, ну, типу, це ж не перший раз на мене ображаються. А потім роблять так, як я казав, і все в них добре. Спам'ятаємо казку гурту, да, типу, і інших. Ну, ладно. Він же ж репостнув мій рілс, і певна аудиторія, назву це сливки общества, просто почали мені писати в директ, обсирати мене, коротше, в рілса, під тим рілсом. І, коротше, знаєте, просто там коментарі, типу, ти дебіл, ти даун, ти ще там, коротше, щось, ти жирний, то. Я такий. Жодних аргументованих відповідей. Просто їм сказали команду ФАС, і вони такі, ти дебіл, ти це. Я такий, ага. А ми, ну, типу, без аргументованих якихось відповідей, типу, вони навіть не поняли, типу, в чому прикол. Мама діамантика, потім діамантики мами мені писали, сливки общества українського шоу-бізнесу мені писали. Знаєте, я тепер розумію, що ці мами ангелочків, які пишуть в коментарях, да? <laughs> Вони ж і виховують таких ангелочків, діамантиків.
Нічого собі.
Ну, я просто побачив абсолютно несвідому аудиторію, яка мене просто вразила. І знову ж таки, чому я кожного разу кажу вам привіт, мої найкращі глядачі у світі, тому що ви найкращі, ви свідомі, ви коли пишете коментарі, ви аргументуєте свої відповіді. Якщо вам навіть щось не подобається в мені, ви завжди пишете з аргументами. Вас ніколи не заставиш командою ФАС на когось накинуться, тому що ви маєте свою думку, ви маєте своє personality. А є аудиторія, яка оце мами ангелочків і ангелочки мами, і які просто ти дебіл. Я такий, окей. Ну, окей. Я й не заперечую, чесно. Чесно, купіть мені хтось, якщо я дебіл, пожалуйста, купіть мені пачку гідазепама, у мене закончився. Серйозно. А ще мене поразило, що у Парфенюка під тіктоками дуже багато негативних коментарів стосовно його творчості і так далі, вокалу і так далі. Але його чогось, він же ж каже, що я там критик якийсь там херовий. Так чого ж його заділи мої слова? Ну, серед тисячі коментарів він звернув увагу на мене.
Нічого собі.
Всі ми творчі, всі ми дуже ніжні, ранімі. Але Інколи потрібно прислухатися до думки, тому що часто артисти оточують себе командою, яка завжди буде казати «да-да-да, клас, клас, клас», тому що їм платять гроші. <laughs> Там скажи щось артисту, щось не так. <laughs> Все, що потрібно розуміти в цьому світі, що потрібно вдосконалюватись, інколи прислухатися, інколи задумуватися. Друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм. І до зустрічі в моїх наступних випусках і оглядах.